Протягом вихідних спостерігатиметься підвищення температури повітря, але в багатьох областях його можуть не відчути через опади. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, сімнадцятого лютого, в більшості регіонів України буде хмарно з проясненнями. Невеликий дощ пройде у Львівській, Волинській і Закарпатській областях. Враховуйте це під час планування вихідного дня. Найпрохолодніше вдень буде на сході країни. Тут термометри покажуть від нуля до плюс п'яти градусів тепла. У центрі та на півдні очікується від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. У західних регіонах повітря прогріється до плюс дев'яти плюс дванадцяти. Уночі практично по всій країні температура становитиме близько нуля градусів. Лише на сході прогнозуються слабкі морози до мінус трьох – мінус шести градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, вісімнадцятого лютого, у північних, центральних і західних областях країни пройде невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. На сході, півночі та заході денна температура становитиме плюс два плюс п'ять градусів. На півдні та в центрі плюс п'ять плюс вісім, хоча через високу вологість повітря відчуватиметься холодніше. Тому не поспішайте змінювати зимовий гардероб на весняний. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!